Комплект на хижака Навігатор двісті сорок. В цьому комплекті в нас йде спінінг, котушка, шнур і ліп-гріп. Показую по порядку. Так, спінінг, назва Навігатор від торгової марки Фейма. Класні спінінги, новинка двадцять п'ятого року. Всі, хто отримали, задоволені. Тест такого спінінга універсальний, іде чотири двадцять одна грама, довжина двісті сорок сантиметрів. Цей тест підходить для ловлі щуки і окуня. Тобто він по окуню відмінно працює і по щуці. Рукоятка рознесена, катушкотримач такий вже більш сучасний. Далі. Котушка. Котушка йде із системою швидкого стопу. Шпуля буде обов'язково алюмінієва. Котушки полегшені. Відразу зупиняється, тобто далі ходу ніякого немає. Для джигових проводок ці котушки підходять. Шнур сто п'ятдесят метрів. І ліп-гріп у нас іде в подарунок. Щоб замовити, переходьте в шапку профіля, там є телефон, або пишіть нам особисті повідомлення.